Вітаю вас, пані Наталю, на жіночому конгресі Донеччини. По-перше, раді бачити. Ви приїхали із Краматорська, неймовірно раді бачити вас у нас у Києві. Поліція нинішня, зокрема, займається евакуацією населення. Яка взагалі ситуація з евакуацією, де найбільш небезпечніше і чи люди їдуть?
Дякую за вітання. Так, у нас продовжується евакуація, і ситуація зараз на Донеччині нестабільна. Сказати, який регіон зараз є більш гарячим, дуже важко, тому що ситуація змінюється кожен день. Наразі продовжується евакуація населення, це з міст ще досі продовжується Константинівка, Дружківка, так само Покровський напрямок. Продовжуємо евакуювати людей із Лиманського напрямку. Ситуація буває кожен день різна, тобто періодично поліцейські і під обстрілами вивозять людей, ну іноді більш-менш так.
А з Константинівки наразі посилена евакуація, як ми бачимо, власне, із повідомлень, тому що спілкувалися з представниками ОВА. Чи хочуть люди їхати, чи відмовляються, і хто там взагалі залишився? Це все-таки старше населення, як це буває, чи, можливо, ще все ще молодь є?
Так, частіше це старше населення, більше вони відмовляються, тому що вони не бачать свого майбутнього в іншій території, тому що ніколи не виїжджали, це страх і відсутність фінансової підтримки. Тобто найчастіше це саме з цим пов'язано.
Але ще якби російські дрони досягають все ближче і все масштабніше. Чи це не лякає людей, як вони на це реагують?
Звісно, лякає, людям страшно, але вони бояться бути покинутими, бути одинокими, і досить часто вони прив'язуються до своїх будівель. Звісно, ми пояснюємо, що є життя і поза межами їх регіону, але люди дуже прив'язані до своїх будинків.
Чи є у вас статистика, скільки, зокрема, в Константинівці залишилось цивільних або в Дружківці? В Дружківці ті самі, де теж стає гаряче, на жаль.
На жаль, в мене немає зараз статистики.
Ну і крім, власне, евакуації цивільного населення, поліція, ясно, що займається також і роботою на прильотах, яких на Донеччині, ну точно, на превеликий жаль, більше, ніж в будь-яких інших містах. Як взагалі це відбувається? Як ви швидко реагуєте на виклики? Чи, можливо, там їздять патрулі по місту, як це буває в інших містах?
Так, звісно, патрулі досі продовжують працювати в містах, і за можливістю ми реагуємо і на лінію 102, і по прильотам, то якщо це є повідомлення на лінію 102, 103, або самостійно виявляють, бо є регіони, райони, де люди не встигають зателефонувати або в стресі забувають про це зробити, то наші поліцейські самостійно шукають, де місце якраз було влучання. І, на жаль, так, це робота, яка кожен день відбувається. У нас є так само у інших підрозділах парамедики, які першими приїжджають на ці виклики і допомагають разом з службами іншими рятувати людей. Поліцейські не тільки свої якісь основні напрямки виконують, вони так само приймають участь в порятунку людей, з діставанні людей з завалів. Тому, на жаль, роботи багато.
І чи не брак особового кадру відчувається у вас?
Є таке, але продовжуємо працювати з тим, що маємо. Ми <laughs> своєю потужністю замінюємо нехватку кадрів. От, і в нас так само і дівчата залишаються, в нас є дуже багато парамедиків, саме дівчат в підрозділах, саме не патрульної поліції, а просто у відділах поліції. От, тому робота продовжується.
Як цей графік взагалі, цікаво навіть уявити, у вас бувають вихідні, тому що ну Краматорськ, Слов'янськ і взагалі міста Донеччини — це не Київ, де якось тихіше, спокійніше, у вас там, мабуть, 24 на 7 постійно щось.
Поліція, звісно, 24/7 працює, але так, вихідні бувають. Єдине, що ти не завжди можеш щось запланувати, тому що плани міняються кожен день, кожну хвилину, і іноді вночі вони можуть змінюватися. Ну, по-різному.
Все залежить від обстрілів, наскільки масштабно, частіше, так. І ще уточнення до вас, якщо можна про це казати. Дронові сітки будують на дорогах Донеччини. Чи ви це бачили, чи захищають вони від дронів?
Не можу коментувати, не є спеціалістом в даному питанні.
Спасибі вам.